Як не прикро, але домашнє або гендерно зумовлене насильство має місце в житті багатьох жінок та дівчат Івано-Франківської тергромади. Інколи потерпілі сидять вдома з цією проблемою, замість того, аби поділитися з фахівцями своєю бідою та вивільнитися від таких стосунків. А от цьому професійно сприяє, зокрема, простір «Вільна».
Я як психологиня стараюся робити більше психологічних заходів на розвантаження емоційне, на ресурсування жінок, для того, щоб, виходячи з нашого простору, вони якби відчували внутрішнє таке наповнення, ресурс для того, щоб бути активними і щасливими.
У просторі «Вільна» дівчат та жінок залучають до творчих майстер-класів, екскурсій, освітніх програм. Тут можна опанувати іноземні мови або зняти морально-психологічний стрес, зайнявшись йогою, фітнесом чи зумбою. Також «Вільна» має мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Вони вирушають на виклики разом з поліцією та соціальними працівниками туди, де вчиняються насильницькі дії.
Останнім часом почастішали такі випадки, коли старенькі батьки і діти з наркотичною залежністю, з алкозалежністю або з психічними розладами вчиняють домашнє насильство відносно своїх і батьків, і тата, і мами. От, є також випадки, коли військовослужбовці повертаються у відпустку і десь не витримують цього стресу, десь немає ще тієї адаптації, яка потрібна, і жінки ще не знають, як себе поводити, і з чоловіками теж виникають конфлікти.
Нині представниці простору «Вільна» мають потребу у територіальному розширенні, позаяк збільшується кількість відвідувачок.
Оскільки ми ділимо цей простір з мобільними бригадами соціально-психологічної допомоги за умовами фонду, тобто це від Києва вже вимога, ми маємо знаходитись, працювати в різних приміщеннях. Простір «Вільна», як я вже сказала, є дуже важливим для місцевого населення, для внутрішньо переміщених осіб, і тому ми би хотіли і надалі продовжувати нашу роботу, але для цього ми маємо потребу в приміщенні. Приміщення має мати близько ста квадратів. Це в доброму варіанті, три кімнати. Ми готові зробити там ремонт, тобто повністю обладнати, створити затишну атмосферу.
Завдяки цим організаціям нам вдалося зробити притулок для жінок і чоловіків, які піддаються насильству. Тому важливо, щоб ми знаходили спільні точки дотику і допомагали людям, в першу чергу, допомагали в цей непростий час і підприємництво, і різні курси, і різні психологічні тренінги. Тому дякуємо, що є така співпраця, що є така організація. Ну і плануємо знайти приміщення додаткове для цієї роботи.
Безпечний простір «Вільна» – це проєкт, що реалізується фондом О О Н. Якщо на початку року сюди зверталися за допомогою щомісяця близько шістсот відвідувачок, то нині тут шукають психологічної підтримки майже півтори тисячі дівчат та жінок, які опинилися у складній життєвій ситуації або стали жертвами домашнього чи гендерно зумовленого насильства. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.